Після сильного буревію я думав, що вже взагалі ні одного листочка сьогодні на дереві не буде. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз в Трускавці біля статуї Ісуса Христа на Гошівській горі. Одне із культових місць курорту, дуже цікаве. Подивіться, який зараз класний ранок. Цілу ніч падав дощ, був дуже сильний вітер, але ще осіння краса присутня. Подивіться, як класно зранку виглядає Трускавець. А це статуя Христа Спасителя, 12 метрів заввишки. Зменшена копія тої статуї Ісуса Христа, яка знаходиться в Ріо-де-Жанейро, ну але в Україні найвища. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Доброго ранку, Україну, доброго ранку всім. Краєвиди неймовірні. Тут можна побачити більшу частину курорту Трускавець, також Карпати, гори, і там видно також вітрову електростанцію, яка зараз працює повним ходом. Ну, сильний вітер зараз, і всі вітряки, бачу, крутяться. Холодний ранок сьогодні на стовпчику термометра 0 в мене було, але вже десь ближче до обіду обіцяють, що буде плюс 6, плюс 7 сьогодні і хмарно з проясненнями. Подивимось, як буде, дощу ніби не обіцяють. Ну, добре, що хоч зранку вийшло сонце, бо я думав, що небо буде затягнуте хмарами. Ну, вже помаленьку затягують хмари, але ранок все рівно був дуже гарний. До речі, хто в Трускавці відпочиває або планує відпочинок, обов'язково сюди вийдіть, але тут класно, подивіться, зранку і так само перед заходом сонця. Дуже класно все видно. Ну, можна і в обідню пору, хто кому як виходить, але найкрасивіші краєвиди завжди зранку і ввечері. Прямо під нами знаходиться залізничний вокзал, і ми, друзі, зараз спустимося вниз і через залізничний вокзал підемо провулком Тихий, потім вулицею Річки і вулицею Тараса Шевченка, там де санаторій Трускавець, вілла Лісова Пісня, готель Мальви і до церкви Святого Миколая. Сьогодні неділя, там зараз відбувається богослужіння, і тому зараз підемо аж до церкви Святого Миколая. Ще одне культове місце, я пам'ятаю, рік тому навесні пропонувалася навіть екскурсія культовими місцями курорту, але вона щось, напевно, не була така цікава для людей, які приїжджають на курорт, тому про неї я більше не чув, але я знаю, що була це церква Пресвятої Богородиці, яка знаходиться по вулиці Дрогобицькій, також статуя Ісуса Христа і церква Святого Миколая. Там мала бути якась екскурсія. Я на тій екскурсії не був, тому розповідати не буду, що там було.
Пам'ятаю, як я тільки починав знімати відео, і перші відео, які я знімав з цієї частини курорту, з Гошівської гори, то багато людей кажуть, що відпочивали у Трускавці і навіть не здогадувались про цю статую, про це місце. І поїхали додому, навіть тут не побувавши. А потім вже з часом, ну навіть і тепер бачу, люди пишуть, що завдяки моїм відео, а це такий, знаєте, гід по курорту, путівник, люди відвідують всі цікаві місця, всі цікаві локації. Ну, все можна в мене побачити на каналі, що знаходиться у Трускавці, що поблизу Трускавця. До речі, сюди можна приїхати навіть на власному авто, отут стати автомобілем. Я пам'ятаю, раз приїжджав, було дуже холодно, але було дуже красиво взимку. Я приїхав сюди своїм автомобілем і просто з вікна автомобіля дивилися, пили каву з дружиною. Було дуже класно, дуже цікаво. Повезло тим людям, які там живуть по вулиці Лесі Українки, в самому верху, біля статуї, у них завжди дуже класний краєвид, який можуть спостерігати зі своїх вікон, зі своїх домівок. До речі, статуя Ісуса Христа знаходиться по вулиці Лесі Українки, в самому кінці її. Так що, якщо ви на авто, то забиваєте навіть в навігатор і їдете прямо аж до статуї, там є де залишити своє авто. А ми вже знаходимося на вулиці Стефаника, спускаємося вниз до залізничного вокзалу. Тут зразу йде вулиця Соломії Крушельницької, і тут зупиняється автобус Трускавець-Східниця, зразу біля залізничного вокзалу, бо ви запитували, де він зупиняється. Ось це залізничний вокзал, а ми йдемо праворуч. Тут пансіонат Оріана. Десь тиждень тому я знімав тут відео, розповідав про ціни на відпочинок. Це бюджетні, до речі, санаторії. Там Оріана, Аркада, Арніка. Також розповідав за апарт-готель. Прямо перед нами знаходиться вулиця Воробкевича, яка веде на вулицю Стебницьку. А ми спускаємося вниз і перейдемо на провулок Тихий. Пройдемось повз санаторій Аркада, так само Арніка, і вийдемо на вулицю Річки аж до Пельменної, про яку ви неодноразово запитували. Пельменна працює, друзі. Так само працює Шайба. Вечорами там з 19 до 23 є дискотеки. Я радий, друзі, що ви відгукнулися на моє прохання написати коментарі, звідки ви дивитеся, ну, з якої країни, з якого міста дивиться канал Truskavets Travel. І бачу, що з Європи дуже багато, з Ірландії, з Норвегії, багато з Чехії, дуже багато з Німеччини дивляться, з Гамбурга, ну, це Німеччина, само собою. Також Польща, бачу, дивиться канал Truskavets Travel. Дуже приємно і дуже багато міст з України також відгукнулися. І десь в наступних відео за кілька днів, коли вже там те відео передивиться більшість людей, я обов'язково зачитаю всі міста, з яких дивляться канал Truskavets Travel. Мені дуже цікаво, дуже приємно в першу чергу, що канал настільки популярний, що його дивляться за кордоном і за океаном, і всюди по всьому світу. Ну, українці є всюди, і люди, які відпочивали у Трускавці, також є по цілому світі. Єдине, тільки не пишуть з Африки. З Австралії писали, з Нової Зеландії писали, а от з Африки, напевно, там дуже мало є людей з України. Перед нами знаходиться санаторій Аркада. Ну, я вже говорив, що десь тиждень тому, десь 10 днів я знімав відео про бюджетні санаторії. І він відноситься до одних із них. І там я розповідав про ціни, також показував санаторій Арніка. Ну, у Трускавці ще з бюджетних це санаторій Либідь, санаторій Кристал, також там вже Молдова. Ну, в Молдові трошки вищі ціни. Раніше ще був санаторій Дніпро. На жаль, весною цього року Дніпро зачинили. Ви запитували в коментарях, Дніпро зачинили і так не відчинили. Мали влітку десь 1 червня відкривати і так нічого не відкрили. Перед нами знаходиться готель Оскар. Гарно його сонце підсвітило, він в такому золотистому кольорі, зараз золота осінь. А все йому, бачите, тут підходить так якраз ця пора. Ось, санаторій Дніпро закритий. Не знаю, чи його відкриють, чи не відкриють, там поки що все заростає чагарниками різними. Готель Бескид вже давно не працює, вже, напевно, роки 3-4. Десь бачив, на OLX його виставляли навіть на продаж. Зараз оголошення я не бачу, не знаю, чи продали, чи не продали. Ну, я думаю, якщо би продали, то би вже би там щось робили, можливо, його би відкрили. Ну, місце цікаве, знаєте, якщо би був готель, просто потрібно, знаєте, готель Трускавець також був, знаєте, ніби збитковим підприємством, таким закинутим, потім якісь, не знаю, чи це нові власники, чи як. Ну, зараз готель Трускавець, він називається Трускавець 365, розвивається дуже сильно, там завжди дуже багато людей, цікава там політика в ньому, тому потрібно щось так робити і з готелем Бескид можна було б зробити. Він сам по собі цікаво виглядає, пам'ятаю, здається, в 90-х роках його будувала югославська фірма. Вже трохи забув, я раніше розповідав взагалі про всі санаторії, коли побудовані, в яких роках були відкриття. Ну і там навіть я розповідав про готель Бескид, здається, 90-й рік, і югославська фірма його будувала, там цікавий проєкт, до речі, був. Раніше це все називалося Дніпро Бескид, санаторій Дніпро Бескид. Там ресторан Бескид був, ну зараз це все зачинене.
Багато у Трускавці отаких великих санаторіїв зачинили. Рубін, Янтар, Алмаз, ну, Дніпро так само зачинене. Працюють Карпати, Шахтар, Ріксос, Міротель, Молдова, Південний, Перлина Прикарпаття. Ось тут ліворуч працює санаторій Трускавець, санаторій Либідь, які ще є санаторії. Кришталевий палац, готель Весна, також санаторій Женева, Лісова пісня. От з таких великих санаторій мається на увазі. Ну і ще дуже багато є менших, є готелі, просто є вілли. Ну і також багато у Трускавці є приватного сектору, який здається під відпочинок. Ну і квартири подобово. Ми повернули вже на вулицю Тараса Шевченка. Тут зразу знаходиться і кінотеатр Злата, ліворуч санаторій Трускавець. Ну, територія зачинена, тут людям видають ключі магнітні, просто кожен йде, відкриває, закриває. Тут, бачите, трохи позрізали дерева і санаторій стало більше видно. Раніше, мені здається, що він був там за деревами. І не було так його добре видно. Ми піднімаємося вверх і дійдемо до бістро Рідний край і також до церкви Святого Миколая. Тут ще праворуч видніється вілла, називається Лісова пісня. Є санаторій Лісова пісня, а є отака невелика вілла, старовинна вілла, але автомобілів біля неї я не бачив. Я вже давно не бачив, що тут хтось проживав. Напевно, цей зараз готель, ну ця вілла просто не працює. Не бачив, що світилося в вікнах, і не бачу тут автомобілів. Бо якщо проживали б люди, то стояли б тут автомобілі, але сам будинок по собі цікавий. Цікавий, старовинний. А тут ліворуч, бачите, написано Санаторій Трускавець. Є готель Трускавець, а є санаторій Трускавець. І є місто Трускавець, курорт. І канал Truskavets Travel. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ну, бачите, ранок на курорті, людей ще небагато по вулицях ходить. Зараз, нагадаю, тривають недільні богослужіння в церквах, перші богослужіння, бо то зазвичай там в церквах є по три служби Божих відправляють. Ну, зараз йде перша до 9 години. І подивіться, яка краса. У місті добре, що вийшло сонце.
Ліворуч від нас знаходиться готель Мальва. Зараз ми підійдемо ближче, покажу. Десь просто в коментарях я пам'ятаю, що запитували за цей готель, чи він ще працює. Видно, люди колись приїжджали на відпочинок, хотіли б, напевно, приїхати знову. Ну, я бачу, автомобілі стоять, значить, готель працює. Не знаю, якщо в обід буде така сама погода, як зараз, буде сонце, ну, можливо, вітер трохи стихне, поїду, напевно, в Східницю, можливо, десь в Карпати. Золота осінь там триває і вона, на жаль, недовга. Ось тут, бачите, працює готель Мальви, ворота відчинені. Готель працює. Ну і ми вже підходимо до кінця якраз вулиці Тараса Шевченка, і праворуч жовтого кольору це будинок. В цьому будинку, вірніше, є бістро «Рідний край». Воно, здається, з 9 години працює. Там ще далі біля церкви Святого Миколая є Солохина кухня, ще далі там є кафе «Катерина», де також снідають, обідають, вечерять. Ну, якраз бачу, закінчилась перша служба Божа в церкві Святого Миколая, і люди вже виходять із церкви. А тут перехрестя вулиць Стебницької, Шевченка і вулиці Гоголя. Так, люди якраз виходять з церкви. Так що всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео.